Всім привіт! Мене звати Людмила. І сьогодні в мене огляд підвіконня з підлітками орхідей. Дуже давно вам я їх не показувала, вони в мене всі в пилюці, але дехто з них квітне. Обов'язково, як трошки в мене буде вільного часу і натхнення, дістану всіх підлітків, вимию підвіконня, протеру листочки. Колись це вже настане. Хотілося б мені вам показати, що мої орхідеї зараз ще досі на бутонах, деякі з них в мосі, перше цвітіння квітонос повипускали, деякі в мене ще на торфі сидять, ось новий корінчик і квітонос теж випустили, погано камера фокусується. Це у нас якась із парфумерних фабрик метелик. Мені здається, що буде Валкіон або Сеншон. Тут в мене чудовий метелик Diffusion. Незважаючи на те, що квітонос я зламала, він квітне. Версако приваблива жовта красуня. Дуже і дуже приємно ароматить. Прям прекрасна орхідея, я про неї вже вам казала. Еквестріс тут гарненький такий квітне вовсю. І зараз я хотіла вам зняти орхідеї, показати, що в мене ще на бутонах всі є нові квітоносики, все чудово, потихеньку ростуть. В когось один бутон, в когось декілька бутонів. І ось розкрилась квіточка орхідеї, яку мені дарували на минулий новий рік. В мене було шість азіатських малюків, і ось перша із цих шести. В мене залишилось їх тільки чотири, дві не вижили. Ось перша із цих чотирьох, які в мене залишилися, заквітла. Ось така приваблива квіточка. Я чогось думала, що це буде щось схоже на Льюіс або Льюіс, бо по формі листочків таких вигнутих. Але ні, це не Льюіс, це щось таке цікавезне, помаранчеве, приємне і мені здається, що ароматить. Мінімарк тут в мене ось є, щось всі бутони поскидав, один лишив. Коротше, потихеньку в мене тут орхідеї розкриваються. Дійсно, якось часу натхнення на них буває замало, але все одно інколи я підходжу і ними милуюся. Хто впізнав цю красуню, будь ласка, напишіть мені назву, я буду вам щиро вдячна. Дякую вам за увагу. Всім гарного вечора!